Федеральна рада продовжила особливий в'їзд для українців. 17 травня Bundesrat продовжив дію спеціальної постанови UkraineAufenthÜV, яка дозволяє українцям в'їжджати до Німеччини. Що таке UkraineAufenthÜV? З перших днів повномасштабного вторгнення та до 3 березня 2024 року в Німеччині діяла постанова UkraineAufenthÜV, яка надавала практично безумовне право в'їзду та перебування в країні всім, хто мав зв'язок з Україною, на строк до 90 днів. З 4 березня 2024 року ухвала перестала бути підставою для в'їзду до Німеччини. Рішення про статус для тих, хто виїжджав не вперше, залишалося на розсуд чиновників. Одним надавали 24, іншим – статус Asyl або Duldung. Тепер це рішення має усунути проблеми на кордоні. Збережи. Підпишись. Поширь.